Ми зараз зустрілися на об'єкті, квартира, яку люди купили за житловим сертифікатом. І запросили нас, щоб роз'яснити, надати відгук про цей процес.
Так, отримали ми кошти за житловим сертифікатом і натрапили на сторіночку в Тіктоці пані Ірини, звернулися до неї за допомогою, щоб провести всю угоду. Насправді ця угода непроста. Не всі продавці йдуть на цю угоду, тому що всі одразу хочуть отримати кошти. Дуже важливо в цей момент мати супровід досвідченого спеціаліста, який дуже підкований на законодавчій базі, знається на ринку нерухомості. І для нас, як покупців, дуже важливо, щоб ця угода пройшла максимально швидко, так як за державною програмою дуже мало часу, всього тридцять днів дається.
Тобто ви звернулися за послугою супровіду угоди. Ви вже знайшли цю квартиру, так?
Так.
І конкретно звернулися, щоб супроводити цю угоду по сертифікату. Бо власник не дуже розумівся на цій програмі. І покупці теж трошечки хотіли підтримки. Які у нас питання постали перед нами? В цій квартирі автономне опалення. Чи були у вас якісь побоювання, якісь запитання по автономці?
Так, у нас були певні сумніви, так як не завжди автономне опалення може бути узаконено, то в першу чергу треба було перевірити, чи це все законно в квартирі, і це дуже важливо, тому що можуть бути наслідки.
Тому ми затребували у власників ще додатковий документ Горгазі в службі, який підтверджував, що квартира знята з балансу теплоцентралі.
Також <clears throat> при перевірці документації всієї на квартиру було виявлено помилку в техдокументації. Там також була невірно вказана цифра. Ну, за допомогою пані Ірини це швидко помилку було анульовано, все було оперативно, максимально швидко зроблено, і ми з цим впоралися.
Да, дякую. Тобто при більш глибокому аналізі вже довелося замовляти новий технічний паспорт, бо площі не співпадали. Виявився ще один момент, коли Залишався в квартирі зареєстрована людина. І неможливо було її зняти з реєстрації. І в такому випадку ми пішли на таку угоду, тому що зараз працює такий закон, який дозволяє купити квартиру з прописаними людьми. Але ж е, треба розуміти, що е, не бажано, щоб це були чоловіки. Тобто залишалася прописана жінка. І жінку ми потім вже виписали, зняли з реєстрації вже після того, як купили квартиру. Тобто такий закон працює. От. І е, був іще один е, такий момент, коли виявилося, що один із власників е, втратив е, свій український паспорт громадянина України. В цій угоді ми вже настоювали на тому, щоб паспорт громадянина України замовили новий, бо це державна програма і ніякі загранпаспорти тут не проходять. Тому із-за цього моменту треба було чекати новий паспорт, і угода переносилася два рази. Весь процес зайняв приблизно два з половиною тижні.
Нам хотілося це якнайшвидше, це дуже хвилюючий момент був, тому що ми розуміли, якщо угода зірветься, то кошти повернуться в державу, ми потім знову повинні ставати в чергу, щоб бронювати кошти, отримувати за житловим сертифікатом. Але сталося все добре, паспорт швидко був зроблений. Звичайно, угода переносилась так, як чекали паспорт, але врешті-решт ми дочекались і все пройшло добре.
Тобто ми встигли в ці терміни.
Так, так. Без сумнівів, з великою впевненістю я можу сказати, що пані Ірина – це дуже досвідчений ріелтор. Я всім знайомим рекомендую і роздаю номер телефона.
Дякую.
Дуже, <clears throat> дуже важливо співпрацювати в цьому процесі з досвідченим ріелтором, який знається на своїй справі. Вона дійсно фахівець своєї справи, і я всім рекомендую і дуже вдячна пані Ірині.
Дякую.